Ой, Боже, ой, Боже, ой, Боже, та я тебе... Ану, геть звідси! Ану, геть! Ой, Боже. Ой, матінко рідна. Що, кумасічко, сидите, любуєтесь, як ваший собака вашу рідну куму чуть не загриз, а?
Та ба, кума, та то не наш собака.
Як це не ваший собака? А чого ж ви тоді цібакали?
Та не цібакала я.
Так ви ще ж і не цібакали, а?
Кумасечко рідненька, а чого це ви бігаєте туди-сюди, туди-сюди?
Чого ж це я бігаю? В церкву я йшла, на ісповідь я йшла, бо як нині не покаюсь, гріх на душу ляже.
А що трапилось? Розповідайте, розповідайте.
Та що його розказувати?
Та розповідайте, розповідайте.
Та що ж його розказувати? Як була ж я молодою, то батінко ж милий, чогось мене хлопці так любили. Правда, жодного не було надійного. Та кохала ж їх без тями і прелюбодійно. А було ж таке, що зразу двоє приходило свататись. Тоді один через вікно, другий з хати тікати, чи Кирило, чи Гаврило, ну як коли вдасться. Усе ж село говорило, бодай його трясця.
А чого ти це згадуєш? Хто тебе питає? Оті люди і Бог не пам'ятає.
Твоя правда. Що й казати, все ж було таємно. Але як же ж не згадати? Було ж так приємно.
Кума, щось загубила?
Та палку загубила, Бог з нею. Оце йшла сюди, спішила, чула, як чиясь собака вила.
Кума, та то не собака.
А хто?
Та то мої таланти. От якби ще підіграли гарні музиканти.
Підіграють. Підіграють, прийде время. Як в останню путь вас, кумасю моя мила, на кладовище однесуть.
Та ти мене не ображай. Можу і своє. В мене є талант співочий. А у тебе є? Дивись.
У кохання, як пташки крила, його не можна ніяк піймать. В мене є талант співочий, а у тебе його нема.
Що касається вокалу, а навіщо він мені? В мене є другі таланти, і попрощі, і земні.
Ну, і де ж вони живуть, твої таланти, хотіла б я знати.
Є таке село Шевченкове. Звідти сам Тарас Шевченко. Там таланти, не халтура. Село безмежної культури.
У мене є один вопрос. Він мене аж муля. Про яку це ти культуру у селі почула, а?
Ні, ну а що це ти, кума, про неї спитала, а? Ні, ну ти ж завжди в курсі діла. А оце як з дуба впала.
З дуба впала. Хватить з мене іздіватися, я якраз нормальна. Просто хочу просвітитися, так сказать, детально. Я про світле, про високе у тебе спитала. Кума, а пам'ятаєш, як колись гармонії грали, усі дружно навипередки в клубі танцювали. А тепер, кума, цього немає. Культура в загоні, вона в потязі державнім в останньому ж вагоні.
Ні, ну що ти плачешся, кума? Я з цим не согласна, бо у нас насчёт культури погода прекрасна. Ти б почула наш фольклор, там ще порох є, там енергія фонтаном з наших жінок б'є. Ось послухай. Коли б мені 100 літ віку, долі міцні мури. Гей, коли б мені чоловіка моєї натури. Є, була і завжди буде у селі культура, бо вона із дна народу, а там нема халтури.
Ну, а ми, кума, з тобою що?
Що?
Не дві зірки?
Кума, та таких же ж, як ми з тобою, просто не знайти. І посмішка є, і фігура є. Нє, ну є на що дивитися. Хай радіють у селі, як же ж тим годиться. В нашому клубі, Шевченківському клубі, сяють дві зіроньки.
Сяють яскраво і неповторно, кращих вам не знайти. Зірки дві, дві світлих повісті.
Кума, кума, кума.
Що?
А ви ж казали, до церкви на ісповідь собирались.
Ну да.
А в мене теж грішків насобиралось. Давайте завтра вдвох підемо.
Давайте. Два образа навік залишаться.